Взяли реванш або ж Галичину Івано-Франківську гостинно не приймають. Відбулися матчі однієї восьмої Кубка області з футзалу. Юні прикарпатські боксери привезли медалі різного гатунку зі змагань у Луцьку. Взяли реванш або ж Галичину гостинно не приймають. У першому матчі нового року Говерла вдома здолала сусідів зі Львова, а одночасно і найближчих конкурентів у турнірній таблиці. Матч завершився з рахунком сімдесят вісім сімдесят п'ять. У першій чверті краще грали гості. Однак впродовж наступної десятихвилинки ведмеді відіграли незначне відставання та повели в рахунку. Кращими були ведмеді і в третій чверті. Однак традиційно заключний період івано-франківці провели не кращим чином. І лише кілька поспіль влучань за дуги Юджина Лоуренса не дозволили львів'янам поїхати додому з перемогою.
Сегодня неплохую игру показал Лоренц, да, попал. Давно мы не видели этого, поэтому сегодня он сыграл как капитан и повел за собой команду, и в защите неплохо выглядел, и в нападении. Показал себя, как он играл раньше.
Окрім Лоуренса, серед франківців кращими у цій грі були Джуліан Мавунга, який оформив дабл-дабл, а також Павло Ревзін та Шеймус Бокслі. У гостей же традиційно виділявся активністю Кіндл Дайкс, якому допомагали Максим Івшин та Ярослав Лемик.
Бились, в принципе, до конца. Э, Я думаю, что матч традиционно получился интересный. Никто до последней минуты не знал, как он закончится. Два раза мы догоняли практически команду Говерлы. Возможно, из-за своего большого желания быстро сократить, быстро догнать, обогнать и выиграть, м, поспешили в атаках там при разнице в одно очко, потеряли.
А вже цієї неділі обидві західноукраїнські команди проведуть вже сьому за ліком зустріч у цьому сезоні. Щоправда, гра буде товариською. Минулого вікенду відбулися матчі однієї восьмої фіналу Кубка області з футзалу. У турнірі в обов'язковому порядку беруть участь усі колективи чемпіонату та першості Івано-Франківщини з футзалу. А це двадцять дві команди. Перший день турніру «Ураган-три» переміг «Риверу» три нуль. «Візавторма», яку напередодні очолив Іван Скіцько, розгромила Микуличин десять нуль. А клуб «Ельдорадо Галицький двір» після нічиї два два лише по пенальті пройшов Городенку п'ять три. З мінімальною перевагою два один Прикарпаття з Коломиї здолала Яремчанські Карпати. Для коломиян це перша боротьба за трофей. Вже з матчу однієї восьмої фіналу, каже граючий тренер Андрій Олійник, відчули на собі атмосферу безкомпромісної боротьби, адже на відміну від ігор чемпіонату, кожен кубковий матч як останній.
Положення йде на виліт цих змагань, тому з любим суперником дуже складно грати, тому що та якби нема другої гри, що не можете якби відігратися. І Тому я вважаю, що сьогоднішня гра була досить складна і нам вдалося перемогти. У нашої команди є такий козир, та як е, іти в контратаку. І нам сьогодні це два рази вдалося, і вийшло, ми забили два гола і тому і перемогли.
В інших матчах «Епіцентр» здолав Прушинський шість три, а Надвірна Рем програла чинному володарю Кубку Зорі Карпатам з Бора нуль п'ять. Ну а Галич здолав Алан п'ять два. Загалом, кажуть організатори турніру, у наступний етап очікувано вийшли команди з вищого дивізіону.
Треба сказати, що все ж таки команди, які грають в першій лізі, послабше команд вищої ліги, це десь закономірно. І тому вже в одну четверту от ми бачимо, що вийшли тільки команди з вищої ліги.
Єдиними представниками першої ліги, які продовжать боротьбу за Кубок області, є підопічні Романа Ярого «Медик». Вони здолали вищолігового аутсайдера Отинійські Карпати чотири один. Матчі однієї четвертої фіналу турніру стартують вже цієї неділі. Так, Ураган три зустрінеться з «Епіцентром», Прикарпаття гратиме із Зорі Карпат з Бора, Ельдорадо Галицький двір протистоятиме Візі в Тормі, а Галич гратиме з Медиком. Традиційно ігри відбудуться у манежі коледжу фізвиховання. Уродженець Калуша, срібний призер Олімпіади Василь Федоришин переміг на Кубку України з боротьби. Турнір відбувся у Броварах. У даних змаганнях титулований спортсмен провів шість сутичок. Зокрема, почергово здолав львів'янина і представника Київщини. У чвертьфіналі Василь переміг івано-франківця Андрія Свирида. Далі був сильнішим запоріжця і у фінальній сутичці був кращим від юного борця з Сумщини. А наступний вихід на килим Василь планує здійснити у лютому, який буде підготовкою до Кубку світу.
Ми збираємося їхати на міжнародний турнір Гран-прі в Тегеран. Там зробимо старт міжнародний. І вже в березні місяці Кубок світу в Лос-Анджелесі. Ми поїдемо на Кубок світу командний. Тобто от, плани такі.
А от про участь у наступній Олімпіаді Василь ще не розмірковує. Каже, до неї ще дуже багато часу. І щось конкретніше буде відомо пізніше. Буковель знову приймає серію професійних турнірів з фріфайту. Цьогоріч у змаганнях беруть участь кращі спортсмени федерації, чемпіони та призери чемпіонатів світу не тільки з фріфайту, а й з інших видів єдиноборств. Три відбіркових етапи дозволять найкращим дійти до фіналу. Переможці фіналу отримують право битися за пояси чемпіонів у гранд-фіналі з діючими чемпіонами. Крім того, цього року всі переможці гранд-фіналу Кубка Буковеля увійдуть до збірної команди України, яка захищатиме честь нашої країни на чемпіонаті світу з ем ем а у Лас-Вегасі. Перший етап змагань відбувся вже четвертого січня. Другий стартує вісімнадцятого січня, а третій етап пройде першого лютого. Бої за вихід до гранд-фіналу відбудуться п'ятнадцятого лютого, а бої за пояси чемпіонів Буковель прийме восьмого березня.
Вдалий виїзд. Івано-франківські боксери привезли медалі різного гатунку зі змагань у Луцьку. Турнір зібрав півтори сотні бійців з Львівської, Рівненської, Житомирської і Волинської областей. Прикарпаття представляли шість вихованців ес ка «Ринг», і всі вони зайняли призові місця. Бронзовим медалістом, зокрема, став Володимир Малиновський, срібним – Роман Кузьмин. Також місцеві бійці привезли ще чотири медалі найвищого гатунку. Зокрема, переможцями у своїй вазі стали Володимир Козубаш і Олександр Войтенко. Останній переконаний, турнір дав змогу на крок наблизитись до своєї мети.
Хочу добитися своєї мети, я вже це казав. Хочу досягти, ну, майстра спорту, може, заслуженого майстра спорту, виграти чемпіонат України, а там вже далі буде видно як.
Непереможним на змаганнях був і Андрій Вацеба, який виступав у вазі п'ятдесят вісім кілограм. Свій перший бій Андрій завершив достроково, а от у другому поєдинку довелося боксувати увесь відведений час.
В півфіналі, в фіналі зустрічався з боксерами з Володимира Волинська, ну, і отримав над ними двома перемоги. Півфінальний бій для мене складався, ну, легше, я виграв в першому раунді явно, а другий бій, звичайно, був важкіший, була цей важка боротьба, і ми виявили в ринзі сильнішого боксера.
А четверту золоту медаль з Луцьку привіз Віталій Мушій. Боксер з десятирічним стажем теж провів там два переможні поєдинки. Дані змагання для нього стали хорошою підготовкою для обласних відбіркових спарингів на чемпіонат України.
Ні, просто є одна вагова категорія. На вагову категорію є визначено місце, певно. І там буду боксувати, там у нас пару, пару чоловіків в цій ваговій категорії кращих області. Ми будемо боксувати з ним, і хто виявиться в спарингу кращий, той буде їхати на змагання. Нема слабеньких суперників. Всі досить рівні, але з всіма можна боксувати і вигравати, якщо вірити.
Чемпіонат України з боксу відбудеться вже дев'ятнадцятого січня. На Прикарпатське Різдво до Івано-Франківська. І не на фестиваль колядок чи вертепів, а на третій турнір дитячих команд з футзалу, який стартував у Івано-Франківську. Участь у турнірі бере півсотні команд, а це майже вісімсот спортсменів.
Турнір відбувається в чотирьох вікових категоріях. То є двохтисячний, дві тисячі другий, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий рік. В чотирьох е, залах міста Івано-Франківська. Команду дуже багато є, є з Одеси, є з Іллічівця, є з Маріуполя, з Львова, з Закарпаття, з Києва. Ну, з цілої України команди є. Плюс до того, що і поляки приїхали. Дуже радує.
Гості сусідньої Польщі свою участь у турнірі розпочали з перемоги над Красними Водами один нуль. Однак зізнаються, що приїхали сюди не лише футбола грати, а й весело відпочити.
Ми там того року були, і, і так гарно було, і приїхали ще.
А от вихованці Львівської дитячої школи Ф К «Карпати» на турнірі лише заради перемог. Для цієї мети мають і навички, і відповідні настанови тренера.
Ми завжди впевнені, завжди настроїмось на ігру, яка би команда не була, чи слабка, чи сильна, ми мусимо грати до кінця.
Свої сили у змаганнях під час зимового міжсезоння перевіряють і гравці Д Ю С Ш Прикарпаття. У великому футболі вони грають у чемпіонаті області та України. Поки в цих турнірах перерва, награють комбінації у спортзалі.
Такий турнір, думаю, нам потрібен. Треба вдосконалювати свої можливості, Е, Треба зігруватись командою.
Турнір триває впродовж трьох днів. Фінали у чотирьох вікових категоріях розпочнуться вже зранку в суботу. Ще не дорослі, але вже не діти. Івано-Франківський центр підготовки чемпіонів «Золотий дракон» відсвяткував чотирнадцятий день народження. Таеквондисти з нагоди події провели відкрите тренування для своїх близьких та журналістів. Керівник клубу Ігор Йосипів підсумовує, за довгі роки праці тут вдосконалювалися тисячі івано-франківців.
Навіть і сьогоднішній день, час, інколи мене зустрічають, дякую за те, що я виховував, чи, можливо, мій тренер того чи іншого спортсмена. Можливо, якщо навіть брати наш район Каскад, так, то дуже багато дітей з школи пробують, там хто рік, хто два, хто три займається, хтось доходить до спорту вищих досягнень.
Лише впродовж останнього часу в клубі виховали чотирьох майстрів спорту. Серед них Тетяна Жолобайло, яка займається у «Золотому драконі» вже тринадцять років.
Подобається мені вид спорту, тим більше, ну, він більш такий для мене жіночніший з інших видів. Це для мене як друга сім'я. Я дуже, мені подобається займатися. Дуже багато йшла до перемог різних, змагань.
З днем народження таеквондистів прийшли привітати друзі. Молоді регіонали, які допомагають клубу вже не перший рік, подарували «Золотому дракону» великий фотоколаж.
Діти якби займаються, оздоровлюються, розвиваються як духовно, так і фізично. Тут різні вікові групи від дітей, які, можна ще сказати, тільки закінчили садик, так вже і вже до, вже до дорослих. Тому треба і підтримувати цей вид спорту.
Святкування дня народження «Золотого дракону» завершилося частуванням величезного торта.